Всім привіт! З вами канал будетолк. Сьогодні у нас незвичайний, <laughs> незвичайний випуск, я б його так назвав, тому що е, в реаліях війни, яку веде проти нас Російська Федерація, і в умовах, що є часті виключення світла, часто його взагалі не буває. Е, будемо сьогодні пекти хліб в печі. Можливо, хтось, ті з вас, хто мав можливість виїхати кудись в села, в дачні будинки, до родичів, там є піч, і ви зможете там спекти цей дуже смачний і дуже простий рецепт хліба. Тому поїхали дивитися. Для приготування тіста на хліб нам знадобиться кілограм двісті грам борошна, шістсот мілілітрів теплої води, двадцять п'ять грам дріжджів, п'ять столових ложок олії, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, одна столова ложка оцту. Цукор, дріжджі та сіль додаємо в одну ємність, заливаємо трішки це водою, вимішуємо до однорідної консистенції, виливаємо на борошно. Додаємо одну столову ложку оцету та п'ять столових ложок олії і починаємо вимішувати тісто. Місити в середньому треба п'ятнадцять хвилин приблизно. Якщо у вас на дні залишається борошно або не ліпляться кусочки, кусочки тіста до вашого основного куска тіста, значить варто додати води. Якщо у вас воно зарідке, варто додати ще борошна. Якщо будете додавати, неважливо, чи воду, чи ще борошно, додаєте по трішки вже, не побагато, по чуть-чуть додаєте і вмішуєте. Ось у нас вже готове тісто. От воно. Воно не має бути дуже сильно забите. Чим довше ви будете тісто місити, тим воно буде забитіше. Тісто трішки підійшло, бачимо, воно трохи пішло, і треба зробити такі рухи, трішки його так от прижати. І ще на хвилин двадцять, хай він постоїть. Готуємо формочки. Одну формочку я вже приготував. Стелимо пергаментний папір. Кладемо формочку, щоб він у нас там рівненько був. Прожимаємо і затискаємо. Лишнє беремо, обрізаємо ножничками. І у нас тоді виходить акуратне дно, папір ніде не виступає. Ось у нас отака красота. десять хвилин тісто постояло. Будемо тепер його ділити на дві частини, розкладати у формочки. Посипаємо робочу поверхню, на якій ми будемо його в подальшому розтачувати, мукою, щоб воно не приставало до робочої поверхні. І витягуємо його на, але стараємося липкою стороною, оця, що пристала до ємності, яку ми вмішували, на муку. Так, беремо легенько і так, якщо у вас нема вдома тачалки, можете просто легенько руками його так розтискати. От ми його розімнули. Воно має бути десь на палець. І збираємо до середини. Зліпити його до кубки, щоб центр вже тримався у нас. Ось. Щоб він сильно не тріскав, робимо йому легенькі надрізи. Так як на батоні можете собі такі продовжні надрізи зробити. Щоб була краща скоринка, така золотистого кольору, змащуємо хлібчик олією. Можна не змащувати олією, це не принципово. Можна просто присипати його мукою. Але у випадку, якщо ми його не змащуємо, то скоринка буде світла. Накриваємо рушником і нехай він ще підходить. У печі вже все готово. Будемо зараз закладати хлібчик до печі. Так, беремо хлібчик і закладаємо його до печі. Один і наступний. Користуємося якимись рукавицями для цього всього діла, тому що там дуже гаряче. Заклали хлібчик, він уже всередині. Тепер будемо прикривати, щоб потух вогонь і залишилася лише грань. Пройшло десять хвилин, хлібчик стоїть в печі. Ну, варто кожних десять хвилин перевіряти його, тому варто зараз його буде покрутити. двадцять хвилин він запікався. Як перевірити, чи хліб готовий? Беремо просту зубочистку і запихаємо її, проколюємо хліб. Витягуємо, трогаємо. Якщо вона суха, це означає, що хліб готовий і він випікся. Після того, як ми витягнули хліб з печі, обов'язково змащуємо зверху, ну, зволожуємо зверху його водою для, і накриваємо рушником. Для чого потрібно зволожувати його водою? Щоб шкірочка не була дуже тверда. Можна просто отак рукою беремо і намащуємо його водичкою.
В кінці хочу дати декілька порад, якщо ви будете робити це в пічці. Обов'язково, якщо ви не працювали з пічним обладнанням в загальному, перед тим, як ви будете щось, якісь дії робити в пічці, обов'язково перевірте тягу, чи є тяга в пічці, чи не забитий комінок, чи все з нею добре, лише після того розпалюйте вогонь. Тому що зараз е, у нас є перебої з електрикою, е, люди гріються чи можуть, і дуже часті випадки, коли з людьми щось стається, чадний газ і тому подібне. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, якщо ви запускаєте пічку або перший раз, або взагалі ви не знаєте, як воно працює, і просто вирішили там щось попалити. Перевіряйте обов'язково тягу. Якщо тяги нема, кличте спеціаліста, який вам це зробить. Будьте дуже уважні, допомагайте один одному, готуйте дуже-дуже смачний хліб і взагалі переходьте в, на наш канал, дивіться ще багато цікавих, інтересних відео, рецептів, які у нас виходять. Будемо старатися робити відео частіше. Не забувайте допомагати нашим, нашій армії, нашим хлопцям, яким зараз дуже важко, але які роблять величезну справу для нас. Ну, готуйте по наших... Я дам теж мені. Готуйте по наших рецептах. Вам смачного. Обов'язково в коментарях відпишіться, як вам хлібчик, чи ви його спекли, чи ви пекли якийсь інший рецепт. Діліться рецептами, будь ласка, в коментарях. Можливо, ви готували щось інше по наших рецептах. Теж, будь ласка, напишіть, чи воно у вас вийшло, яке воно було на смак. Вам смачного, мирного неба, бережіть себе, все буде Україна. Слава Україні!